Ну, в Херсоні, чесно кажучи, дуже вражають пустинні вулиці. Взагалі майже немає людей, немає дітей, тому що весь час гуркає, і багато людей після того, як було вибито окупантів, виїжджають з міста для того, щоб вберегтися. Ключове, на що скаржаться люди, це відсутність роботи, відсутність засобів зв'язку і відсутність засобів існування. Важливо, щоб сюди приїхало більше гуманітарних організацій, які би допомогли людям пережити цю зиму. Ну і проблема з роботою, очевидно, що вона так швидко не вирішиться, але наша команда прийняла рішення тут відкрити таку пекарню для того, щоб хліб давати нужденним і також Збройним силам України. І цікаво, що з цим проєктом дуже важливим от виникли проблеми. Розбираємося з місцевою владою для того, щоб пекарня запрацювала. Шановна пані Галино, дуже раді знаходитися зараз в вашому товаристві. Дійсно, сьогодні ми побували в Херсоні цілий день, чуємо вибухи, шістдесят шість тисяч людей залишається тут, і які ми чули проблеми від них? Очевидно, що пенсіонери отримують пенсію, а люди середнього віку, молодь, на жаль, немає роботи, немає грошей, і питання виживання цієї зими залишається болючим. І на нашу думку, як народних депутатів України, це спільна наша задача центральної влади, місцевої влади. Тому будь-яку ініціативу, яка направлена на те, щоб допомогти людям, варто вітати. Ми дякуємо вам за те, що вашим рішенням ви підтримали ініціативу тих людей, які пережили тут всю окупацію, не колабораціонували, а займали проукраїнську позицію і запропонували зараз вам руку допомоги робити ось цей чудовий хліб, перша партія якого сьогодні була випечена. І ви надали можливість зробити це у школі. От школа законсервована, там автономно все це працює. Як ви бачите роботу зараз цієї пекарні?
На превеликий жаль, ведуться постійні обстріли нашої Херсонської територіальної громади. Ведуться артобстрілами, обстрілюють мінометами, градами, С триста знищують, руйнують наше місто Герой Херсон.
Але якщо місто під постійними обстрілами, очевидно, що є проблеми з підвозом хліба, є проблеми з роботою. І вам, як керівнику міста, ми правильно розуміємо, ця ініціатива, вона навпаки є дуже актуальною, тому що хліба треба все більше.
Іде руйнування нашого міста, в тому числі і освітніх закладів.
Це ми чули, ми про хліб запитуємо. Ми запитуємо про хліб.
На сьогоднішній день є наказ управління освіти Херсонської міської ради про те, що певну кількість закладів ми маємо заморозити у зв'язку із тим, що визначена певна кількість освітніх закладів, які будуть знаходитися під пунктами незламності.
І це ми все чули, шановна пані Галина. Тобто, якщо пункт незламності оголошується Офісом президента, то він не блокується.
На превеликий жаль, у нас...
Якщо активісти, які на відміну від Офісу президента, прожили весь цей час тут в окупації, пропонують робити хліб, це блокується. Правильно ми розуміємо? Я прошу вас не розповідати нам, ми почули.
Ви неправильно це розумієте, шановна колежанка. Я говорю лише про те, що прилітає до нас, до освітніх закладів, і вони зруйновані.
Це ми все розуміємо.
І Те обладнання, яке було установлено у цій школі, я про це дізналася уже коли воно установлено. Мене ніхто про це не попереджав. Ворог лютує і прилетіло саме у цей освітній заклад. І на сьогоднішній день це небезпечна ситуація знаходитись там, у цій споруді, де знаходиться це обладнання. Пропозиція в наступному, що цей заклад законсервовано.
Так це пекарня руйнує освітній заклад. Ну поясніть, ви послухайте, що ви говорите.
Послухайте, зараз ситуація склалася таким чином, що прилетіло в цей заклад. Ви розумієте, ми їх
А тридцять чотири інші.
А тридцять чотири і можна запитати, чому пункти незламності ви надаєте їм приміщення освітнє, а ініціатива, яка йде з низів, не з Офісу президента, а з низів, ви їх не розміщуєте в Офісу незламності.
консервуємо. Послухайте, ми підтримуємо ініціативу, ми співпрацюємо з волонтерським рухом, ми тільки за.
Так це ж теж волонтерський рух. Скажіть, будь ласка, Кирило Тимошенко сам шукав пункти незламності, чи ви йому їх знайшли? Бо нам ви пропонуєте знайти. А пану Кирилу Тимошенко ви шукали, чи він приїхав і ходив по школам, шукав? Ну, хорошо, пан, пан Єр...
Ми утворювали пункти незламності для наших херсонців, героїв, для того, щоб вони мали можливість піти обігрітися,
А хліб для кого? Я перепрошую.
Так і ми теж хліб для них хочемо випекати.
зарядити там свій гаджет.
У вас якийсь конкурс, хто саме з волонтерських організацій може там брати участь?
Є... Послухайте,
Да.
Ну,
у нас у кожному пункті незламності закріплена відповідальна особа. Є соціальний працівник.
як попасти в список, я питаю,
Тобто, почекайте, а інші, виходить, не можуть самі не проявляти ініціативу і робити?
Навели чого можуть.
то я питаю.
Але зараз дивіться, щоб сказати, що велика кількість бажаючих бігти і просто працювати, у нас не вистачає
Так ось ж
Так у нас є.
рук, щоб люди прийшли, наприклад, і працювали
бажаючі руки.
Пані Галина, пані Галина, так я ж питаю,
просто.
А, Боже,
як можна попасти в
Ну, у нас же
Боже.
список?
є руки.
Ви сказали, що е, волонтерські організації і всі, хто хочуть допомагати, можуть працювати в пунктах незламності. Як попасти в список волонтерських організацій, щоб...
Навіщо в них попадати? Є списки волонтерських.
Добре, тобто ви нам зараз скажете якісь приміщення пункту незламності, де ми можемо прийти і випікати хліб.
Я вам кажу про те, що Херсон місто велике.
Пані Галино, правильно ми розуміємо, що волонтери не захоплювали це приміщення школи і ви дозволили їм там випікати хліб? Я нічого не наплутала, ви нам щойно про це сказали, правильно?
Послухайте, про що ми зараз, шановні, з вами говоримо?
Мені Журженко написала смс: "Шоста гімназія вас чекає". Ми пішли, подивилися на шосту гімназію, подивилися на зал і почали, прибрали те, що там було після орків, тому що вони жили в цій столовці після їх сімей, і потім почали завозити обладнання. І та дівчина, котра зараз там завхоз, вона кожен день звітувала директору, може, через день, принаймні, коли ми щось завозили, точно звітувала, бо вона все время дивилася, що ми робимо.
Є можливість працювати генератором підвозу води тими волонтерами, які встановили це обладнання в тій конкретній, в тій конкретній школі, Яку ви їм вказали?
Додаткові ваші помічники будуть, руки.
Вони знову ж таки, ви підтвердили, що вони самі не захоплювали це приміщення,
Шановні,
Ви сказали, що вони вам підійшли, сказали, що волонтери готові випікати хліб, і ви сказали, ну хай випікають, і дали це приміщення.
правда?
зараз ця, в цю школу влучили, і ця школа законсервована.
Як можна? Ви керівник, ви керівник на найвищій посаді.
Так.
Скажіть, будь ласка, ви розумієте, що хліб без обладнання випікати неможливо? Тобто,
Пані Оксана сказала, волонтерський рух буде випікати на електроплитці хліб.
Нет. Ну
Електропіч.
Ми, слухайте,
зачем? Ну, пані Галина, ну зачем ви кажете?
як можна, як
мова йшла про
Ну нащо ви
можна на плитці хліб
те.
кажете за какую-то електроплитку, коли я вам сказала, мені потрібно, будь ласка, я, ще я вам ще сказала, тільки ви мені можете допомогти.
випікати?
Потрібне приміщення для пікарні і мені потрібна школа тільки тому, що потрібно приміщення більше шістдесяти квадратних метрів. метрів. Е, все. Я не казала вам, що ні про електроплитку, ну я ж не совсем уже ж, какая електроплитка?
Моя пропозиція вберегти освітні заклади, тому що вони страждають.
То може ви...
Навіть ці пункти незламності, які є, їх обстрілюють, і це небезпека.
Так може їх треба виносити зі шкіл? Не можна їх
Так давайте їх тоді законсервуємо.
В кафе. А давайте, давайте.
організовувати в школі?
Ми про це думаємо.
Так, а чому така тоді подвійні стандарти, що пункти незламності, вони а, в школах знаходяться і під ризиками, і пункти незламності, які в освітніх закладах під ризиками, і ви так не вберігаєте освітні заклади? Задача ваша, як ви сказали, і мета шляхетна – вберегти шляхетні, шляхетна освітні заклади.
Да найголовніше врятувати життя людей, звісно, і майно містян.
А тут, а правильно, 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 дуже мудра. І для того, щоб берегти життя людей, потрібно насправді і забезпечити їх цією зимою, і хлібом, да, і роботою, те, що в нас там є можливості, коли.
Звісно, і теплом, і ковдрами, і обігрівачами.
Да, і тому ми бачимо подвійні стандарти в наступному. Якщо у нас в освітніх закладах пункти незламності зберігаються, і ви самі говорите, що також туди може прилетіти, то де логіка, що, звичайно,
Скрізь може прилетіти.
Ну, то
Ми під
а чому ви, а, а чому ви
чому не можна
обстрілами.
їх не виносите, пункти незламності, в підвали, наприклад?
продовжити це?
Це перша історія. Друга. Наші активісти, вони зробили так само свій намет незламності, як ви знаєте. Чи можемо ми тоді звернутися до вас з проханням? Там дуже багато людей, ми були сьогодні там, там відбуваються теж підзарядки, там є можливість випити е, гарячого чаю. Чи можемо ми попросити вас один із таких пунктів незламності теж виділити нашим активістам, які готові взяти таку школу, зробити там пункт незламності в школі, і це вже буде одна хороша в нас така співпраця. Може?
Щодо пекарні, я вам іще раз кажу, ми ж ходимо по колу, є кількість саме з харчового спрямування.
Добре, в, як, в, які, в, які, в якому пункті незламності завтра наші активісти можуть принести е, нашу там е, буржуйку, наш генератор?
У нас пункти незламності забезпечені буржуйками, генераторами.
Тобто не потрібно.
В чому різниця? Ви, я так розумію, не були цей час в Херсоні, це десять місяців. Не були?
Я виїхала з Херсону тринадцятого квітня. Я жила в окупації, і я знаю, що
Супер. Дивіться, пані Галина не була в Херсоні з тринадцятого квітня. Пані Оксана була в Херсоні весь цей час. І от активісти зараз пропонують, що пані Галина, ми хочемо тут бути з нашим містом, ми хочемо вам допомогти. Але пані Галина, от вона вирішує, що ці волонтери правильні, ці волонтери неправильні.
неправда. Влада, військова адміністрація міста Херсона готова співпрацювати з волонтерами. І якщо ми визначимо наступний пункт незламності, в чому буде необхідність, обов'язково ми співпрацюємо і долучаємо волонтерів. Ми долучаємо.
Ця хлібопічка теж не, в неї немає потреби, правильно? В цій хлібопічці, цій пекарні.
Хлібом на сьогоднішній день місто Герой е, волонтерським забезпечено. І якщо з'явиться можливість, і люди хочуть допомогти і ще додатково хлібом, ми хлібу завжди раді.
Добрий день. Оце ми для вас, щоб ви зрозуміли, проти чого ви.
Гарно. Ми хочемо вийти на...
Спробуйте його.
Зараз.
Давайте ми разом спробуємо.
О, гарячий.
Я ви, дякую, дякую, я поїла, тільки що поїла,
Дивіться. Ви
Ну, давайте разом.
чесно.
віддадите хлопцям. Дивіться.
Я, ну, я вірю, що гарячий, смачний, гарний хліб.
Він гарячий. Я вас там, подождите.
Пані Галина, давайте разом.
Ну, чесно, дівчата.
Гарно. Давай мені.
Давай.
Ммм, хорошо.
Тримай.
Смачно.